Всім привіт! І так, аукціон Віоліті. Миколайчук. Я його проспав. Ціна була сто гривень. Думав купити за сто, но я помилився. Було сорок, зроблено сорок чотири ставки, і лот був проданий за двісті п'ятдесят шість гривень. Портрети ростуть в ціні. Так, дивимося далі. Аукціон Віоліті. Воєнна розвідка. Що, диві... що, що робиться з монетою воєнна розвідка? Зробимо її по ціні. Так, по ціні. Почали вже виставляти, напевно, з гривні. І хочуть продати за тисячу гривень. Дивимося далі. чотириста, шістсот ставки є. шістсот дві ставки є. сімсот одна ставки є. сімсот одна ставки є. сімсот, сімсот дві, сімсот сім, сімсот п'ятдесят ставок немає. вісімсот. Я думаю, ціна впаде до п'ятсот. Я помилився. За сімсот я вже купив пару. І на аукціон, на, в інтернет-магазині вдалося мені купити. Але на нову пошту. Наступна монета Видубицький монастир. Поставив за ціною. І найменша ціна сто сорок гривень. сто сорок чотири. Такий буклет сто п'ятдесят. Сьогодні я отримав таку вон посилочку. Зараз я покажу. От вона. Тут такі буклети. Зараз я розпакую і покажу, як виглядають. І по скільки я брав, скажу. Ну, це новий аукціон. Далі сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят. І далі йде вже чогось храм. А двісті.
Скільки монет там є? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сім монет і вже двісті. Так що я вроді виграв. І так, в людини було багато таких. Я продавав вісімдесят штук за сто з чим-то. Я не купив щось, грошей не було, не хотілося їхати в місто. Тепер прийшлось купляти по трохи вищій ціні. От помаленьку розпакував. Ось такий пакуночок, шкода, що нема грошей багато. Долари старого зразку не хочуть брати. І я, як то кажуть, вляпався. Ось так виглядає даний буклет, Національний банк. Тут сам монастир. Тут так кольорово. Показати колір. І сама монета. Ось так виглядає дана монета. Монастир, купола. Нормально вроді. Я скупляю такі міста, монастирі, церкви, поки вони ще не дорогі. Проблема тільки з грошима і з обміном долара. Не хочуть брати долари дев'яносто шостого року. Обмінники у нас і банки також деякі. Так що не знаю, як то буде далі. Може, прийдеться їхати за границю міняти. Ось такі, такі монетки я купив за сто тридцять гривень. Монета з буклетом. Я думаю, продавця даних монет ще вони залишились. І хто дуже хоче знайти, шукайте на новому аукціоні. Думаю, такі монети будуть дорожати. Наступного подорожчання Межибізька фортеця. Дубно так ще не дуже дорога. Золочівський замок. Де він? А, а, о, бачу. Золочівський замок ще можна купити по сто п'ятдесят. Дехто вже продає по двісті п'ятдесят. Запоріжжя дуже скакануло в ціні двісті п'ятдесят. Передавати так, Слов'янськ.
Слов'янськ ще дуже не подорожчав, можете брати, так як і Лохвицю. Ціна їх сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят десь так гривень. Давні гали ще можна купити за сто сорок, сто п'ятдесят. Ще недавно я купляв по сто десять, по сто тридцять. Я в кого? Ось такий трамвай можна купити ще. Недорого. Дрогобич вже подорожчав. Десь до чотириста доходить. Одеса теж дорога. Там і Миколаїв. Ось такі дорогі монети тягнуть за собою ті дешевші, і вони виростають в ціні. Так що, так що скупляйте поки що дешеві монети. І помаленьку вони виростуть в ціні. Наприклад, так як Ужгород я купляв по шістдесят, по сімдесят гривень. Тепер його ціна десь триста п'ятдесят. І ще через пару днів буде чотириста. Тираж маленький, тридцять тисяч, монета красива, замки, сакура цвіте вроді. От така красива монета, вже набирає ріст, скоро дійде до чотириста, до п'ятисот гривень. Бо тираж маленький, а монета красива. Війна все рівно закінчиться. Всім дякую.